П'ять новин від Суспільного Одеса, які ви могли пропустити. Внаслідок нічної атаки РФ по Одеському району сталася пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено обладнання, про це повідомили в ОВА. Поранення отримав працівник підприємства, його госпіталізували у тяжкому стані. В Одесі призначили другого виконувача обов'язків заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Ним став Костянтин Талалаєв. Призначили його тимчасово до заміщення посади в порядку, передбачуваному законодавством України. На цій посаді він перебуває з 1 грудня з окладом відповідно до штатного розпису. В Одесі чоловік незаконно збудував двоповерховий будинок на землі біля моря. Про це повідомили в прокуратурі. За даними слідства, він без жодних дозвільних документів самовільно зайняв ділянку в Київському районі та звів житло площею понад 118 квадратних метрів. На пляжі Затоки знову знайшли мазут. Про це повідомили в прес-службі Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Сліди мазуту зафіксували 28 листопада, коли інспектори відомства обстежували ділянку узбережжя. За даними екологів, на піску знайшли темні мазутні плями. Забруднення смуги простягає приблизно на 1 кілометр. На центральній площі Ізмаїла встановили новорічну ялинку до Дня Святого Миколая, який відзначатимуть 6 грудня. Дерево, як вказано у рішенні виконкому від 26 листопада, прикрасили іграшками, які купили до повномасштабного вторгнення. Додаткові закупівлі нового оздоблення не проводили.